Вітаю вас! Це програма захисту. Сьогодні мова піде про зброю, про злочини, пов'язані зі зброєю, і про загрози, які вона в собі несе.
Колись давно відомий письменник і драматург вивів формулу: гвинтівка, що висить на стіні, обов'язково має вистрелити. І це правильно, інакше для чого вона потрібна? Відповідно, розпочнемо з тої зброї, що вже вистрелила. Близько 10-ї години ранку до чергового Яворівського райвідділку міліції надійшло повідомлення про те, що на околиці села місцеві мешканці виявили тіло жінки з ознаками насильницької смерті. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група і виявила дійсно жахливу ситуацію.
У жінки скотчем були зв'язані руки, і по плечовому поясу теж вона була замотана скотчем. І в області голови, ну, тяжко сказати, було, знову ж, вибачаю за тавтологію, жахливе вогнепальне поранення.
Оперативними заходами було встановлено особу чоловіка, котрий, ймовірно, був причетний до вбивства дівчини, і розпочались пошуки. Очевидці розповіли, що вбивця віз свою жертву у автомобілі «Опель» темного кольору і після скоєння злочину на цьому ж автомобілі поїхав з місця у невідомому керунку. Визначивши район пошуків, оперативники взялись до справи і невдовзі на відстані близько 10 кілометрів від місця, де виявили труп дівчини, у лісі знайшли автомобіль «Опель Омега» темно-синього кольору з номерними знаками польської реєстрації, такий самий, який описували очевидці. Авто було не замкнене, ключі в замку запалювання, вікно замасковане темним поліетиленовим мішком. Пошуки тривали, і за якийсь час на відстані близько 3 кілометрів від автомобіля оперативники знайшли ще дещо.
Працівники міліції виявили згарище, там були старі шини від колес, і поряд з деревами лежала рушниця. І В самому цьому згарищі на шинах, на дровах вже обгорілий труп людини.
Люди, котрі знали загиблу, під час опитування розповіли, що дівчина якийсь час зустрічалась зі своїм майбутнім вбивцею, проте вирішила розірвати стосунки, про що і повідомила його. Проте сприйняти це чоловік не зміг чи не захотів. І в результаті замислив вбивство і ретельно його спланував. Придбав рушницю, викопав у лісі майже 3-метрову яму, привіз туди старі шини і так далі. Проте щось, очевидно, пішло не так, як було сплановано. Основна версія, над якою працює слідство – вбивство з ревнощів.
Зважаючи на всі обставини і зібрані певні докази під процесуальним керівництвом прокуратури, фактично особу злочинця встановлено. Прикро дуже те, що він забрав життя молодої ще, людини, молодої дівчини, скажімо так.
Попередній приклад можна віднести до так званих ірраціональних злочинів, коли злочинець і сам не може пояснити і обґрунтувати свої вчинки з точки зору логіки. Але є й інші злочини. 5 березня на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на кантор, розташований в одному з львівських магазинів, було скоєно збройний напад.
Близько 11 години 35 хвилин двоє невідомих, обличчя пов'язане шарфом, зайшли до магазину. Там був пункт обміну валюти. Дані громадяни, погрожуючи вогнепальною зброєю, із слів очевидців, це є пістолет ТТ із глушником, пограбували даний заклад.
Як було встановлено під час слідства, двоє чоловіків під'їхали до магазину в автомобілі ВАЗ. Зайшли у приміщення, здійснили 3 постріли з пістолету, поранили 54-річного працівника кантора і викрали немалу суму грошей. В подальшому від отриманих травм поранений помер у лікарні. До розшуку злочинців взялись правоохоронці.
Далі оперативними заходами було встановлено, що на вулиці Рудницького біля гаражів було виявлено автомобіль ВАЗ-2105, який був із слідами пошкоджений, а саме частково згорів.
З'ясувалось, що цей автомобіль був викрадений в одному з гаражних кооперативів, неподалік від місця, де його спалили злочинці. При цьому постраждав власник автомобіля, котрому нанесли кілька ударів по голові і зв'язали.
Це приклад дуже раціонального злочину, ретельно спланованого і здійсненого. А ще бувають вбивства з необережності, на полювання, наприклад, або під час оглядання зброї, часто з друзями ще й на підпитку. Запитання, що це за зброя? В окремих випадках це може бути легальна зброя, але не часто. Власники цієї легальної зброї знають, що при її реєстрації проводиться так званий відстріл. Тому встановити особу власника такої зброї не проблема. І робиться це за лічені хвилини. Але є й інша зброя. У листопаді минулого року під час операції «Зброя та вибухівка» правоохоронці отримали оперативну інформацію про те, що у 54-річного мешканця одного з сіл Миколаївського району вдома може зберігатись зброя.
Нами було отримано дозвіл на проведення обшуку, в результаті якого в помешканні даного громадянина було виявлено та вилучено 14 ножів різного калібру, довжини і так далі, 5 пістолетів, пневматичний, 3 предмети, схожі на гранату F1, 2 гвинтівки, одна з них пневматична, дрібнокаліберна, та різного роду боєприпаси різного калібру.
А крім того, маса різноманітних запчастин до різних видів зброї та обладнання для її ремонту та виготовлення. Власник цього арсеналу повідомив, що він колишній військовослужбовець, зброю колекціонує і просто любить. Інколи ремонтує незнайомим людям, заробляючи на цьому. Клієнтську базу майстра зараз виявляють правоохоронці. А де і коли заговорить зброя виготовлена або відремонтована цим чоловіком, можна лише гадати. Довідка. Стаття 263.1 Кримінального кодексу України. Незаконне виготовлення, переробка чи ремонт вогнепальної зброї, або фальсифікація, незаконне видалення чи зміна її маркування, або незаконне виготовлення бойових припасів, вибухових речовин чи вибухових пристроїв. Максимальний вид покарання – позбавлення волі на строк від 8 до 12 років.
Під час заворушень 18-19 лютого з райвідділків міліції Львова було викрадено 1187 одиниць зброї та боєприпаси до неї. Більша частина цієї зброї вже повернута до правоохоронців, проте значна її частина і досі перебуває у руках невідомих осіб. З метою повернення цієї та іншої незареєстрованої зброї та боєприпасів до 22 березня у Львівській області триває місячник добровільної здачі зброї.
Відкрите єдине вікно прийому цієї зброї та боєприпасів. Це приміщення знаходиться в Львівській державній адміністрації Винниченка, 18, перший поверх, приймальня громадян. Там працюють наші працівники, які безпосередньо уповноважені отримувати дану зброю та боєприпаси.
За період роботи цього пункту громадяни вже здали досить значну кількість зброї, зокрема й тої, що була викрадена з райвідділків.
Вже було здано три пістолети Макарова, які були викрадені з Галицького райвідділу міліції, дві мисливські гладкоствольні рушниці здано 8 газових одиниць зброї, здано близько 100 набоїв різного калібру та здано один травматичний пістолет.
Нагадаємо, що все це можна зробити анонімно і ніякої кримінальної відповідальності за це не передбачено. І громадяни знають про це, тому не бояться особисто приносити зброю правоохоронцям. Як, наприклад, пан Олександр, учасник автосотні самооборони, котрий приніс міське управління міліції знайдений пістолет Макарова.
Ну, їхав чергування, тому що я є в самообороні. І взяв з собою сміття, тому що там в приміщенні було викинуте. Ну, їхав по вулиці Зарицьких, паралельно Вітовського. Ну, біля перших сміттєвих баків зупинився, щоб викинути сміття, і ногою зачепився. Побачив, що пістолет. Вернувся в машину, взяв ганчірку і забрав його з собою, щоб на вулиці не лежав. Після цього подзвонив до нашого юриста і запитався, як це все можна здати. Ну, після цього ми попали сюди.
Поступово викрадена зброя повертається. Нагадаємо, якщо ви не довіряєте правоохоронним органам, ви можете приносити її в райдержадміністрації. Головне – забрати її з вулиць міста.
Зброя – це в першу чергу відповідальність. І не просто відповідальність, а відповідальність за життя, власне і чуже. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.